Це Meta Quest три S. Новий автономний шолом віртуальної та змішаної реальності від Meta, що являє собою здешевлену версію їхнього флагману Meta Quest три. Він був зроблений як більш дешева альтернатива третьому квесту і має замінити собою Quest два. Сьогодні ми розберемось, наскільки він вартий уваги і чим він відрізняється від Quest два та три. Поїхали! Почнемо з того, що це за звір такий. Quest три S – це шолом віртуальної і змішаної реальності. Він є повністю автономним і не потребує комп'ютеру для гри, а якісні камери забезпечують чудову картинку у скрізному режимі для використання змішаної реальності. І якщо все це звучить дуже знайомо, то так і є. Quest три S є здешевленим молодшим братом поточного флагману Meta Quest три. Перш ніж переходити до технічних подробиць та порівнянь, давай подивимося на сам шолом. Мушу визнати, розпаковка мене трошечки здивувала. Коробка наче вибухає, коли ти від... намагаєшся її відкрити, виглядає досить вражаюче. Комплект у Quest три S можна назвати стандартним. Сам шолом, контролери, блок та кабель зарядки і проставка для окулярів. Нічого зайвого, але й нічого прям вражаючого. Я особисто не відмовився би від силіконової накладки на обличчя, яка була в комплекті до мого Quest два, але та була лише в деяких ревізіях, тож і тоді пощастило не всім. Пробіжимося по екстер'єру самого шолому. На передній частині нас зустрічає кошмар трипофоба. Тобто блок камер і сенсорів, що відповідають за скрізний режим відслідковування рук та відслідковування шолому у просторі. Дві з цих дирочок, власне, не є камерами, а інфрачервоними випромінювачами, що допомагають шолому відслідковувати себе та твої руки в умовах поганого освітлення або взагалі у темряві. Це не означає, що тепер можна грати з вимкненим світлом, проте допомагає з трекінгом, до цього ми ще повернемось. З лівого боку у нас лише одна камера для відслідковування шолому у просторі, з правого ще одна камера, індикатор заряду, роз'єм ю ес бі Type-C для підключення зарядного пристрою та аксесуарів та кнопка вимкнення-вимкнення шолому. Знизу шолому знаходяться мікрофони і кнопки регулювання гучності, і спеціальна кнопка для переходу в скрізний режим. Кріплення для голови класична для лінійки Quest резинка від трусів. Така сама, як була і на Quest три. З внутрішнього боку бачимо лише лінзи. Контролери Quest три S рівно такі самі, як і у Quest три. Вони не мають кілець, які були у Quest два, що робить їх компактними, легкими і зручними. Проте працюють вони від батарейок. Батарейок, щоправда, вистачає досить надовго і часто міняти їх не доведеться.
З розпаковкою завершили, тож тепер час поговорити про те, що робить цей шолом таким привабливим і звідки ростуть ноги у назви цього відео. Як я вже і казав, Quest три S не є оновленням Quest три, а здешевленою версією. Я би назвав його скоріш Quest два на стероїдах. І стероїди там є. Quest три S вийшов на тій самій апаратній платформі, що і Quest три. Його серцем є Snapdragon X R два Gen два. І він є набагато потужніший, ніж Quest два. Новий чіп дозволяє отримати набагато кращу графіку, підтримує більш сучасні кодеки для П К V R і більш сучасні стандарти Wi-Fi. Давай пробіжимося швиденько по сухих статах. Тож, технічні характеристики Quest три S. Процесор Snapdragon X R два Gen два з графічним прискорювачем Adreno сімсот сорок, оперативна пам'ять вісім гігабайтів L P D D R п'ять, вбудована пам'ять сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів на вибір, роздільна здатність тисяча вісімсот тридцять два на тисячу дев'ятсот двадцять пікселів на кожне око, тип лінз – лінзи Френеля, кут огляду дев'яносто шість градусів, ємність акумулятора чотири тисячі триста двадцять чотири міліампери на годину, що вистачає приблизно на дві з половиною — три з половиною години гри, залежно від навантажень та яскравості дисплеїв. Бездротові стандарти Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять точка два, вага п'ятсот тринадцять грамів. Також на екрані порівняння характеристик Quest три S, Quest три і Quest два. Якщо цікаво, став на паузу. Ще з виходом Quest три багато ігор отримали графічний апдейт, що розкриває всю силу нового заліза. З виходом Quest три S таких ігор буде тільки більше. Лише подивись, наскільки разюча може бути різниця. Щодо змішаної реальності, то порівнювати новинку з Quest два навіть смішно. Quest три S, як я вже і казав, має окремі камери для скрізного режиму. Вони кольорові, якісні і добре передають пропорції, що дозволяє багато експериментувати у змішаній реальності і відкриває цілий спектр ігор і додатків.
Єбать. Я, я не <laughs> Сука. Ні, бля, це і оце.
Ну хочеш, ти зіграй?
То, бля.
Тільки ну, хай буханка звідти відійде.
Ну, я тут розберуся. Ти сюди. Оп, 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 оп. Опа. О, полетів. Клас. Ем, окей. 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 Опа. Фу.
О, це було дуже брутально. Опа. Оп.
А, підійди навпроти неї, встань, будь ласка. Або сядь, сядь якимось чином на підлогу.
Ага.
Ближче, ближче, ближче. Красава.
Що? Що? Це як це так? Це, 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 це як це? Ти що тут робиш? Це моя кімната. Що? Це як це так? Це, це... Ти що тут робиш? Це моя кімната.
Для П К V R майже нічого не помінялося. Ти так само можеш грати в бездротовому режимі через Wi-Fi або підключеним через Type-C до компа. Нове залізо дає можливість використовувати новіші технології для стрімінгу П К V R, такі як Wi-Fi шість E, а також новий кодек A V один. Wi-Fi шість E має ширший канал і вищу пропускну здатність, тому сигнал буде стабільніший, а затримка менша. Хоча я, чесно кажучи, не помітив би різниці між цим стандартом і просто Wi-Fi шість. Щодо кодеку A V один, він дозволяє отримати кращу картинку, передаючи менше даних. Магічна технологія, яка за наявності хорошого роутеру допоможе досягти зображення плюс-мінус дротового V R. Але для того, щоб скористатися цією перевагою, у тебе має бути відеокарта сорокового покоління Nvidia, бажано на рівні сорок сімдесят і вище. Я пробував на своєму ноутбуці із сорок п'ятдесят і зрозумів, що, що б там не казали M S I, цей ноутбук не ігровий. А на оновлення відеокарти в компі я бабла зажав. А загалом Quest три S дає майже всі ті самі можливості, що і Quest три, але є певні відмінності, про які саме час і поговорити. На відміну від Quest три, що має панкейк лінзи, Quest три S має звичайні лінзи Френеля. І хоч вони і якісні, але все ж мають недоліки порівняно з панкейк лінзами, такі як менший sweet spot, точка, в якій зображення є найчіткішим, суттєве розмиття на периферії, а також деякі візуальні артефакти у сценах з високим контрастом. Це все не є дуже значною проблемою. Лінзи Френеля були стандартом індустрії вже дуже довгий час, тож це скоріш придирки від людини, яка дуже давно перейшла на панкейки.
Ще з відмінностей і здешевлень дисплеї. Meta Quest три S має роздільну здатність тисяча вісімсот тридцять два на тисячу дев'ятсот двадцять на кожне око, рівно таку саму, як і у Quest два, на відміну від Quest три, що має роздільну здатність дві тисячі шістдесят чотири на дві тисячі двісті вісім. І хоч різниця здається незначною, але в поєднанні з більш якісними лінзами Quest три вигідно виділяється на фоні новинки для деяких сценаріїв застосування, наприклад, для роботи з дрібним текстом. Проте, якщо розглядати Quest три S не для роботи, а для розваг, то цієї роздільної здатності цілком вистачає. Тим паче, що самі дисплеї доволі якісні в плані яскравості і насиченості, тож ти точно отримаєш від них задоволення. Продовжимо про відмінності і компроміси. Quest три S позбувся датчику глибини, що є в Quest три. Датчик глибини допомагає старшій моделі з побудовою мапи ігрового простору та з відслідковуванням рук. Проте Quest три S спорається з цим цілком непогано і за допомогою самих лише камер. А завдяки інфрачервоним випромінювачам на передній частині шолому справляється з трекінгом рук подекуди навіть краще за свого попередника, наприклад, у темному приміщенні або взагалі у темряві. Також у Quest три S зникло колесико для регулювання міжзірцевої відстані, що є у Quest три. Це колесико дозволяло налаштувати шолом під свої очі з точністю до половини міліметра. Натомість Quest три S повернувся до ручного регулювання, що має три положення, як і було в Quest два. Також зник датчик наближення із внутрішньої сторони шолому. Він допомагав шолому визначити, чи знаходиться він на голові користувача, і автоматично вмикатися або вимикатись. В цілому стало трохи незручно, що тепер доводиться вмикати або вимикати шолом кнопкою кожен раз, коли його вдягаєш або знімаєш. Але у цього є своєрідний плюс. Якщо ти носиш шолом із собою, до друзів, наприклад, то він не увімкнеться в сумці і не сяде дорогою до пункту призначення. В цілому спірне рішення, проте не настільки вже й критичне, на мою думку. Остання відмінність і суттєвий, як на мене, недолік. Так, індустрія смартфонів покусала мета, і тепер в Quest три S відсутній аудіоджек три з половиною міліметри. Ура! Якщо ти віддаєш перевагу грі в навушниках, то тепер доведеться використовувати перехідник. А якщо граєш з павербанком, тобто довше ніж дві-три години, то або перехідник зі скрізною зарядкою, або обирай між звуком і зарядкою. Можна використовувати і Bluetooth навушники, але ті, що з мінімальною затримкою, можуть коштувати доволі дорого. Звук у Quest три S достатньо, щоб використовувати його без навушників, він досить якісний і насичений, і начебто підтримує Dolby Atmos, хоч я не сильно можу відрізнити на слух.
Проте, якщо ти живеш з батьками або із сусідями і хочеш пограти увечері так, щоб нікому не заважати, тобі потрібні навушники. І прибирати трьох з половиною міліметровий аудіоджек, як на мене, це дуже погане рішення з боку Meta. Проте, ну, за таку ціну. На цьому відмінності і недоліки, до речі, все. І ти можеш спитати в мене, мовляв, Білечко, а чого це ти так спокійно реагуєш на недоліки цього шолому, а? На недоліки Quest три ти був прям згорів. Відповідь дуже проста, і вона – гроші. Quest три S коштує цілком демократичних трьохсот американських гривень, що робить його найдешевшим шоломом поточного покоління. В перекладі на українські гроші та реалії його можна буде купити приблизно за шістнадцять-сімнадцять тисяч. Але не зараз, поки він новий. Зараз його штовхають майже за двадцять. І з такою ціною краще вже самостійно замовити його з офіційного сайту Meta через ен пі Shopping або інший сервіс доставки з-за кордону. І тоді він обійдеться приблизно в вісімнадцять тисяч або навіть менше. Мені обійшовся у вісімнадцять тисяч разом із розмитненням і доставкою, але купував я його в Європі, де він дорожчий, і замість трьохсот доларів коштує триста тридцять євро. Ще й курс був так собі. Цінова політика Meta мені не дуже зрозуміла, чесно кажучи. Щодо Quest два, то його вже цього року знімають із продажів. Meta вже припинила виробництво шоломів попереднього покоління Quest два і Quest Pro і припиняє їхній продаж з першого січня або як тільки їх розкуплять, поповнювати сток вони вже не будуть. Зрозуміло, що це не дуже приємно, так як Quest два вже став легендою і досі домінує на ринку V R, і він дешевий. Але це робиться для того, щоб ми з тобою отримували найкращий досвід. Виведення Quest два з гри означає, що розробникам не доведеться більше озиратись на його слабке залізо і оптимізовувати ігри саме для нього. А це означає, що графіка в середньому сильно виросте, і також буде набагато більше ігор з використанням змішаної реальності. Quest три S наразі в моїх очах виглядає як ідеальний перший шолом. Він має достатньо потужності і технологій для того, щоб не розчарувати користувача, і достатньо низький цінник для того, щоб не відлякувати. З його виходом, до речі, Quest два буде ще дешевшати. Проте новий буде знайти все складніше, а це значить, що зараз найкращий час увірватися у V R-тусовку, навіть якщо у тебе не дуже багато грошей. Хоч я і не рекомендую зараз купувати Quest два через те, що невідомо, скільки він ще буде підтримуватись. Підведемо підсумок. Quest три S – чудовий бюджетний шолом віртуальної і змішаної реальності. Він набитий передовими функціями, і все це не за всі гроші світу. І хоч він і має свої недоліки, але я вірю, що він посяде своє почесне місце у сердечку споживача.
Дякую тобі за перегляд. Сподіваюся, що цей огляд був тобі корисний, і якщо це так, став лайку під відео. Маєш питання або що обговорити, ласкаво просимо до коментарів. Як ти бачиш, я не дуже активний на Ютубі, але я був би дуже вдячний за підписку, це мотивувало б мене робити нові ролики. Також приєднуйся до нашої дружньої Discord-спільноти. Там ми спілкуємось, збираємося для ігор, спимо в голосових каналах. Все, що хочеш. А з тобою був Віртуальний Білка, і до зустрічі у V R. Щодо Quest два, то його вже цього року знімають з продажів. Мета вже припинила виробництво і підтримує більш сучасні кодеки для піка... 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 О, бля. Ще з виходом Quest три багато ігор отримали графічний апдейт. Що... А, ні, ніхуя, цей блок ми йдемо писати в ігрову.